Хто вимушений цей будинок там ставити? Чи що ви можете?
Містобудівельно, Міша, ну ми ж доказували,
Що ми сказали?
Містобудівна
що
Ви дивіться, ми
розуміє.
ми ради.
маємо красиву геометрію площі. Беремо черяка на лобі ліпимо.
Ну що ти дурниці говориш?
А що дурниця? У мене, наприклад, ситуація абсолютно негативна.
Михайло Іванович.
Міша, ну перестань, ми ці теми обговорювали.
Не до чого перестати.
Ти ж був.
Не всі естети, всі художники. От та пляма там як черяк на лобі.
Як ну,
Ну як?
стань отам і подивися на то, будеш бачити Левкова двоповерхові хати.
Пляму ми ще, Михайло,
То краса, велика краса.
Так.
ми будемо шукати пляму ще, але то, що ту проріху лишили і ми бачимо чоботарню там, ну це не рішення площі, це однозначно. Ми мусимо чимось закрити.
Ну, на місці чоботарні, знести чоботарню, збудувати там будинок пам'яті.
Що воно так сталося, друге питання.
Які проблеми?
А то, що якщо не забудувати площі не буде, це теж факт.
Це краще, ніж зробити стоянку для автомашин для мешканців будинку, як передбачено рішення міської ради.
Ні, ну вона площа сформована, має красиву геометрію.
Так чи ні? Краще, ніж будувати, мови нема краще.
Питання в чому? Стоїть питання в тому, була концепція зробити підземну стоянку, так? Для міста це непогано, це є нормально.
Дуже гарно.
З точки зору архітектури площа не зникає, вона існує, все добре. Зараз проблема в другому. Я підтримав ту ідею стоянки.
І хай люди машини поставлять.
А вони і так поставлять на площі, буде підземна чи не буде. Олег Юрійович, час своє зробить. Але зараз стоїть друге питання. Зараз стоїть питання в чому? Або ми відмовляємося від тої концепції підземної стоянки. Відмовляємося, ні? Не можна. Тоді не можна зараз ставити пам'ятник.
На тому місці, треба уточнити.
На тому місці ставити пам'ятник, Ігор Романович, чи ми піднімемо на 2 метри постамент, чи не піднімемо, треба зрозуміти, що потім підземної стоянки не буде. Якщо її не буде, ми повинні також зрозуміти, що ми повинні при вирішенні зараз благоустрою, так, розчистити всі оті кіоски, які зараз наставили і торгують горілкою з папіросами, так?
Ми ставили для двір, міська рада паркінг будівельне містечко. Де має 25 років. Хай поставлять дві будинку.
Це теж треба нам записати в містобудівній раді, що знести всі кіоски і робити благоустрій вже без врахування паркінгу. Все на все.
Треба міняти концепцію повністю.
Значить, її треба довести до відома, що затрати будуть на той благоустрій мільйонні і ніхто їх завтра не викине. Вони так і лишаться. І треба розуміти, що на сьогоднішній день є концепція погоджена майже, ну не на всі 100% пам'ятника, і до жовтня його зробити, я вважаю, неможливо. Якщо робити порядно і фундаментально, з благоустроєм.
І нам треба через то я настоював, Ігор Романович, щоб прийняти отакі рішення загальні. Якщо не буде паркінга, то тоді робиться по існуючому рельєфу благоустрій, ну, звичайно, там скільки є підсипки, не підсипки, знесення тих клумб чи не знесення, це вже друге питання. Але знесення мають бути всіх кіосків, які там є, і благоустрій робити до бібліотеки. Така пропозиція.
Можна ще? Я хотів би ще буквально два слова сказати. Питання, <clears throat> коли я пам'ятаю, коли перший самий Ігор Романович перший раз це представив, перші тільки ескізи, ще не знали, де пляма, форму плями шукали і так далі, ще тільки були перші. Про паркінг ще взагалі ніякої мови не було, поки що була мова тільки там за пляму, різні варіанти тих плям, як зробити і так далі. І тоді, як кажуть, в наших спорах народжувалася якимось чином ідея, істина і так далі. І цей паркінг, він виник не просто так, не на голому місці, а тому, що він просто критично необхідний. Критично необхідний він і для міста, але критично необхідний він і для жильців, для мешканців, тому що цих явно замало для них буде, і тим більше вони будуть зайняті постійно в центрі. От. І всі тоді, наскільки я пам'ятаю, одноголосно проголосували за ту ідею, щоб прийняти її і зараз її ламати тільки в угоду, щоб встигнути до виборів поставити пам'ятник, я рахую, що це ненормальний підхід. Це є ненормальний підхід і це чисто популістський підхід. І я рахую, що з цим треба боротися. Розумієте? Якщо ми вже раз прийняли, всі професіонали-архітектори проголосували, добре зробив, нема питань, давайте будемо її притриматися. А то знову починається, як колись оці політичні движення, які мають ламати норми, ламати все через коліно, щоб тільки встигнути. Це я рахую неправильно.
Тому що
Сьогодні до мене звернувся креатор Буд, що він буде, в принципі, бере на себе орієнтацію розбудовувати всю площу. Ну, це його справа. І просив допомогти освітити ту всю територію. Ну, предоставив мені ту всю схему. Глянувши на ту схему, я зрозумів, це не просте зовнішнє освітлення. Воно потребує зовнішнього комплексного підходу до пам'ятника, паркінг, якщо там має бути доріжки, які і так далі. Тому архітектура повинна комплексно розглянути і показати, де вони хочуть бачити які світильники. Що стосується, де під'єднати, яку потужність дати, звідки взяти, я згідний то все давати і допомагати. Але архітектурно я не бачу, як воно має де бути розміщено. Тому прошу це врахувати.
Та треба розробити проєктну документацію.
Це на перспективу.